Усім привіт! Мене звуть Дар'я Ушакова, мені вісім років. Я з міста Авдіївка. Раніше я займалася вокалом, танцями та англійською мовою, але мене цього лишили. Я хочу в майбутньому стати ветеринаром. Моя заповітна мрія – це ноутбук для навчання та іграшкова лікарня. А принесла літочка нам тепла, і у небі райдуга розцвіла.
Я мати Ушакова Юлія Сергіївна, маю повну вищу освіту. З вісімнадцяти років працювала педагогом-організатором. Це була робота моєї мрії, тому що я несла дітям радість, щастя та посмішки у найкращих своїх святах. Наш тато Ушаков В'ячеслав Валерійович. Зараз він знаходиться у місті Авдіївка та працює на Авдіївському коксохімічному заводі. На жаль, завод демонтують та роботи залишилося там дуже мало.
Життя до було прекрасне. У нас були гуртки, ми могли собі дуже багато чого дозволити, ми могли поїхати до іншого міста, ми могли сходити до кінотеатру. Дуже приємні спогади, коли дитина поїхала на всеукраїнський танцювальний конкурс, вона біжить і кричить: «Мамо, в нас перше місце з цією грамотою та дипломом, з цією медаллю». Ви знаєте, ну реально, бере така гордість, що ти не дарма вкладав все життя в дитину, і ти бачиш, що це все задля дитини і во благо дитини. Коли у квітні місяці ми приїхали до міста Полтави, я одразу пішла шукати роботу. Я обійшла усі школи, була у центрі зайнятості, також роботи нема. Але в мене дуже чудова креативна робота, і я вірю, що я її обов'язково знайду. Ми не опустили рук. Ми віримо, що все буде добре. Віримо, що усі труднощі ми переживемо.